Мій ангел-охоронець – це моя внучка. Вона мені завжди каже: діду, будь обережний, там ями. Ну, я кажу, не переживай, дід акуратно.
Ми тут стояли за вас, ми стояли за мир. Це горе впало на наші плечі, ми з цим справимося, ви навіть не сумнівайтеся. Хочу сказати велике спасибі нашим жінкам, матерям, бабусям, донькам за їх велике серце. Я зрозумів, що таке слова «надійний тил».
Коли своя земля і ходиться якось простіше. Нічого, вичистимо, витягнемо, засіємо, відбудуємо. Мабуть, зараз ми всі робимо найважливіше.
Хочеться просто хоча б років п'ять пожити скучним життям. Просто робота, дім, робота, дім і все, без цих всіх екшенів.
Якщо чесно, то вже воно все отут просто поперек горла стоїть. Хочеться просто це все переплавити на гирі, на гантелі і займатися цим. Там зробити турніки, там дитячі площадки.
Багато, да, з друзів, хто загинув, і досі не віриться, що їх вже нема. Здається, що вони просто десь, десь тимчасово від'їхали, відлучилися, що колись приїдуть і ми знову зустрінемося.